Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас буде розклад для тих, хто без пари. Любовний розклад для тих, хто без пари. Попередній був для тих, хто у парі. І так, тут я бачу, ви одинока, але я бачу тут знайомство. Хтось, тобто, виглядає так, що хтось може з кимось познайомитись. Шанси є, можливо, для всіх, але от хтось має шанс з кимось познайомитися. Чоловік такий буде, знаєте, активний, атрактивний, видний, харизматичний, який вміє одягатися, який вміє з жінкою себе поводити, вміє жінку завоювати і готовий вас завоювати. Якось так. А тепер для тих, хто без пари, ви маєте можливість вибрати свою карту. І я зазвичай можу вже по одній карті дуже багато чого сказати. Ось, якщо потрібно буде, ми будемо тягнути додаткові карти. І так, так, красиво, щоб я потім, можливо, зроблю заставочку. Гаразд, мої дорогенькі, витягуйте свою карту, а ми будемо дивитися. І так, якщо потрібно вам довше часу, натискайте на паузу, а ми поїхали. І так, перша карта, що чекає вас у травні а, в любовній сфері. Тобто, дивіться, ну це взагалі анекдот. Минулий, попередній розклад для тих, хто в парі, була теж перша карта, бо я роблю підряд ці два розклади. Ось, там теж була. Тобто, у вас гармонія. Гармонія з самим собою. Це говорить про те, якщо врахувати те, що перед цим випадало, то можна сказати, що у вас паде якесь, ну, свідання, так, побачення паде, паде знайомство вам. І, до речі, дуже хороше знайомство. Тобто, по четвірки жезлів іде так, що, а, можливо, вас запросять на якесь весілля, ви там познайомитесь, якась буде вечірка, ви там познайомитесь, десь хтось на, на якихось танцях, хтось десь кудись вийде, сто грам випити, чи келих просто вийде і там познайомитись. Ну, тут, скоріше за все, на якихось, чи на роботі якась вечірка, чи десь хтось день народження святкує. Ось там ви і маєте шанси. Тобто ця карта так і говорить, хочете з кимось познайомитися, виходьте у такі місця, там, де, ну як сказати, така розслаблена ситуація, обстановочка. Ось так. Є шанс у вас познайомитися, навіть дуже великий. Карта номер два.
От. А вам, вас чекає якась подорож. Можливо, хтось з вас збирається у відпустку. Ось, там ви можете з кимось познайомитися. А, можливо, хтось буде, е, іде у відрядження. Тут знайомство може бути тільки коли ви в дорозі. Ось якось так я бачу. Тут саме в дорозі. Вдома – ні. Інтернет – ні. А, якщо ви вибрали цю карту і у вас не сходиться, значить ви вибрали не свій варіант. Ось. А, трошки інтуїція інколи підводить. Тобто тут виглядає так, що у вас ем, може бути знайомство, але тільки не вдома, в дорозі, вживу. Тобто ви людину побачили, сподобалося, все. Прийшов у відділ побіділ. От розумієте, оце, оце по цій карті йде так. От навіть, навіть можна сказати, дуже спонтанне знайомство буде. Це ви взагалі, от вийшли за хлібом в магазин, там, чи туалетний папір купити, йдете з туалетним папіром, а по дорозі от щось сталося. Розірвався у вас пакет, наприклад. Ви розумієте, бувають дуже такі цікаві ситуації. Я просто кажу приклад. Карта номер три. А тут, ви знаєте, а отут у вас все у ваших руках. І, скоріше за все, по цій карті вам не зовсім то і хочеться з кимось знайомити. Скоріше за все, я скажу, як є, скоріше за все, ви дивитесь на чоловіків не на, не на як особистість, а як на а, предмет. Предмет якогось, зараз я скажу, трошки маніпулятивно ви дивитеся. Тут я нічого, я не хочу нікого не засуджувати. Це розклад для вас. А, можете мені не писати там щось таке, от, не обов'язково. Але тут ви дивитеся з іншого боку. Ви не дивитеся на чоловік, на чоловіка а, як на об'єкт а, уваги, так, закохатися чи ще щось. Ні, тут з якихось корисних цілей. Теж в, чому, в цьому нічого поганого не бачу. У кожного сво, своє життя, своя, як би сказати, свої цілі. Нікого не осуджую. Але тут трошечки, можна сказати, маніпулятивність є якась. Ага, якогось, наприклад, наприклад, знову приклад, якогось іноземця, аби виїхати, а, якогось мільйонера, аби не працювати, а, якогось чоловіка такого, щоб дивився тільки на мене, щоб мене на руках носив і тому подібне. Розумієте, тут м, у а, людини дійсно маніпулятивний, навіть якщо ви чоловік, у вас тут маніпулятивні.
Тобто, або щоб він вас забезпечував, або вона, а, і тому подібне. Можливо, в когось маніпуляції інші. Хочу мати дитину. Хочу чоловіка для, заради дитини, але не заради шлюбу. Тут жінка одинока, тут жінка має такий, знаєте, навіть я ще так відчуваю, що має такий чоловічий характер, е, такий підприємницький. А, я й сама дитину вирощу, я й сама потягну. Ось якось так тут я бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного місяця травня вам і разом до перемоги. Все буде Україна!